Зробили діру в стіні та винесли товару на чверть мільйона гривень. Одеські поліцейські викрили групу осіб у крадіжці зі складу. Фігурантів затримали безпосередньо після скоєння злочину. Слідчі повідомили їм про підозру. За скоєне зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи з викриття та документування протиправної діяльності чотирьох жителів Одеси проводили співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГНП в Одеській області спільно зі слідчими та оперативниками відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1. Володіючи оперативною інформацією, поліцейські встановили, що чоловіки збираються заволодіти чужим майном, яке зберігається у складських приміщеннях на території одного з підприємств у Хаджибейському районі. Ввечері спільники обстежили прилеглу територію, а вночі повернулися по товар. Молодші були біля автомобіля на сторожі, а старші, які є братами, проникли до одного зі складів через підземний тунель завдовжки 3 метри. Крім того, зловмисники зробили отвори у стінах, через які винесли 75 палетів з одягом, що належать 36-річній громадянці іншої країни, яка нині мешкає в Одесі та здійснює торгівлю на промтоварному ринку. Щойно зловмисники завантажили палети в бус, поліцейські припинили оборудку. Слідчі вилучили автомобіль та незаконно привласнене ділками майно в якості речових доказів. Попередньо вартість викраденого одягу 250 тисяч. Його скеровано на товарознавчу експертизу для встановлення точної суми.
Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій за попередньою змовою групи осіб, поєднані із проникненням у сховище в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.